Вітаю, шановні друзі! Мене звати Максим, ви на каналі Іспанія і українці. В цьому відео я вам хочу розповісти топ п'ять міст для переїзду біженців в Іспанії. В Іспанію. Так? Значить, це те, що я спілкуюсь з людьми, і два міста, де я саме був. Навіть три міста, де я був. Значить, давайте розберемося в першу чергу, що хто хоче. Розумієте? Тут треба розуміти, хто що хоче. У нас були от такі ситуації. У нас була дівчина одна, яка жила, ну, з іншої країни, вона, вона не з України, так? Вона жила з нами, ми приїхали в Мадрид. Так? Звісно, я так десь підсвідомо хотів залишитись в Мадриді. Але, ну, як я розумів, що нас можуть розподілити в інші міста. Так? Але в які міста я не знав. От. І ніхто не знав. Це, це лотерея. Так? Щоб ви зрозуміли, якщо вас будуть переселяти, це лотерея, це не те, що ви можете вибрати це місто, де ви будете жити. Так? Приїхати ви можете, звісно, вибрати, куди ви приїдете, в розподільчий центр ви потім поселяєтесь і вас далі відправляють. Так? І нам випала Севілья. Ну, досі мені Севілья подобається. Так, тут більш бідний регіон, тут таке якесь, ну, життя таке повільне, повільне, ніхто нічого не хоче робити, таке роботи мало, робота мало оплачувана, але тим не менше, якщо ти ну, можеш щось робити, якісну роботу, так, або можеш робити швидко роботу, так, тут ти знайдеш щось. От, або бізнес ти тут відкриєш. Тут, наприклад, дуже-дуже мало якісних послуг. Дуже мало якісних послуг. Мало якісних отаких товарів. От ви е, згадуєте нашу шаурму, яка у нас продається в Україні. Так? От в Києві, наприклад. Хто їв шаурму? От мені дуже подобається шаурма. І оцей хліб, в який шаурму завертають, він просто ідеальний. Мені подобається, клас. Там вони навіть червоний його робили з буряком. Тобто вони різний робили. Тут такого хліба взагалі нема. Його нема. Деякі там араби самі його печуть, там у них десять штук в місяць виходить, да? І вони там цю шаурму продають за якимись там заоблачними цінами. Тут, слухайте, тут відкрити цю штуку з цим хлібом і продавати це. Це взагалі цей хліб продавати самим цим арабам, які тут, а їх тут дуже багато, які мають, і їм подобається це, цей смак саме того хліба, який у них, а не такий, як тут. Він абсолютно інший. Оці ліпьошки, вони інші, які вони продають тут, так? От. Ось це таке маленьке відступлення, так? Значить, топ п'ять. Перше ми починаємо говорити, це, на мій погляд, це буде Мадрид. Мадрид. Е, тому що Мадрид – це е, столиця, дуже багато, дуже багато можливостей, дуже багато можна знайти роботи. От. Е, є проблеми з чергою на поселення. Так само і Барселона. Є проблеми з чергою на поселення близько до кордону.
Це на другому місці вже. Але в Барселоні ще більше перенаселення, ще більше наших людей. Всі ж їдуть Барселона, Барселона і думають, що це буде круто. От мій, наприклад, знайомий зі своєю родиною, який переїхав іще раніше, от, вони дуже довгий час вони знімали одну кімнату в центрі Барселони за сімсот євро. Одну кімнату. Уявіть собі, і двоє дітей. Двоє дорослих, двоє дітей, одна кімната без вікон. Це в, ну, майже в центрі там Барселони. Бо треба було працювати і якось кормити родину. О, там трошки важко з орендою. Барселона — це топ. Тобто там буде дуже велика оренда. От, Мадрид трошки менше, але, але ви, ви розумієте, от не знаю, на мій погляд, в Мадриді більш краще, якщо з Барселоною порівнювати. Але Барселона — це море, а Мадрид — це не море, це пилюка. <laughs> Але це гори, Мадрид — це гори. Там дуже класне повітря, там дуже класно дихається. Так? Там можна виїхати на, на гірську річку, покупатися на озеро, дуже класно. От ми їздили з друзями, от, з нашими з України теж, там ціла спільнота є, дуже багато українців живе. От район Алюче, всім там передаю привіт, з ким бачилися. От, і церкві українській передаю привіт, з, як, з якими ми спілкувалися тоді. От. Значить, е, на третьому місці я поставив би Севілью. Так, Севілья. <laughs> Тут, розумієте, так, от тут мало буде, тут дуже мало буде, от, наприклад, якщо по контракту вам працювати, тут чотири-п'ять євро за годину, чотири-п'ять євро за годину вам можуть зробити контракт. Без контракту це може до, до десяти сягати. Але ж вам треба контракт для легалізації, розумієте? От. І в такому випадку, але чим класна Севілья? Дуже класна інфраструктура. Дуже класно місто зроблено. Просто воно нове, ідеальне. Вони просто із якогось такого південного захалусного села зробили просто космічну станцію. Тут просто, от моя знайома, тут іспанка, яка жила в Нідерландах дуже довгий час, і вона ось приїхала зараз, вони живуть тут, а вона каже, слухай, цього всього десять років не було. Цього не було, тут так класно стало. І це ми ходимо зараз, там спілкуємось разом, там у нас група така є, ми вивчаємо мову, от, спілкуємось, і вона каже, це просто супер дивитись на це все, як тут все відбудували. Це перше. Інфраструктура класна. Наприклад, у нас в Севільї нема пробок. От в центрі міста пробка – це якщо ти стоїш тридцять секунд в заторі, це вже вважається пробка, або хвилина, це вже пробка.
От, <laughs> да, так їх нема. Так? Значить, але і плюс іще дуже мала дистанція до моря, до океану і до гірських, і до, і до гор Сьєрра-Невада. Тобто, якщо ви вже живете тут нормально, так ви вже все нормально у вас стало, ви живете, у вас тут вже квартира своя, це все можна буде зробити, не хвилюйтеся. Все поступово-поступово. Не думайте, що це у вас тільки так. Так жили всі, хто сюди приїжджали, і навіть гірше, бо раніше допомоги оцих організацій взагалі не було, які у вас зараз є. І люди самі виживали. І тепер мають квартири, по один, по одній, по дві квартири і здають же їх. О, тобто вони вже рантьє, так би мовити. От. Значить, е, тоді, коли ви вже тут живете, розумієте, вам це прикольно. Ви тут ви поїхали там на одна година на пляж, на океан, дві з половиною години на море, одна, одна з половиною година до, на гори, да, на гірськолижний курорт, тут зараз він відкривається. От. Тобто, ну, от такі от речі, розумієте? Севілья на третьому місці. Далі іде Аліканте. Аліканте – це морський город. Дуже близько від Торрев'єхи, де дуже багато українців живе і, і русскоговорящих, які там раніше ще жили. Ну, от. І місто, ну таке, воно недороге, недороге місто. Я вважаю, що нормально можна туди їхати, нормально. Але, наприклад, от заселення туди, от як в Барселоні, як в Мадриді, через табори. Через табори біженців. Якщо в Севільї ви можете заселитися зразу в хостел, то там іноді заселяють через табори. От ви поселилися в таборі, ви живете, і потім вас розселяють вже, коли є місця далі. Коли будуть ці місця, це ніхто не знає. Бо люди їдуть і вони не можуть розрахувати, як воно що буде. Так? Далі. І на, на п'ятому, я скажу е, навіть шість, я навіть не п'ять, а бонусом скажу шість. Е, на п'ятому місці я поставив би Малагу, це теж Андалусія. Дуже багато українців живе в Малазі. Це десь вісімдесятитисячне місто. Е, так, воно на березі моря Середземного. Дуже класний курорт, дуже його люблять європейці туди їздити. Море холодне. Е, дуже, на, на, ну, в порівнянні з Аліканте і Севілією дуже дорого жити. Дорого, хоча кажуть, але в Малазі набагато дешевше, ніж в Барселоні. І, ну, я б не сказав, що в Мадриді, але з Барселоною будемо зрівнювати. Так? От Малага теж, але знову ж таки в Малагі один знаходиться із центрів КРЕАД, через які зараз поселяють українців. Зараз вже нема так, що ти куди завгодно приїхав і тебе поселили. Зараз зробили чотири центри КРЕАД, отаких чотири табори, через яких всіх розподіляють по Іспанії. Це Мадрид, Барселона, Аліканте і Малага. Так? Ну і те, що Малага має цей центр, наприклад, Севілья не має, це, я вважаю, ну, теж плюс, тому що це більше можливостей. І в Малазі теж можна знайти роботу. На відміну від Севільї, це буде більша оплата. Так?
І на шостому такому місці, да, от я, можливо, на п'ятий, можливо, його, його поставити, я не був іще, але хотілося б побувати. І е, люди, які з нами жили от в центрі для біженців, це переважно грузини, от, вони дуже любили Більбао. Це північ, е, країна Басків, це столиця країни Басків, це місто, яке колись взагалі було вугільним, от таким, ну, от як наш там Кривий Ріг чи, чи Донецьк, от таке от щось. Воно було, там було маса пилюки оцієї вугільної, ну тобто воно було взагалі. Зараз там просто місто казка, там ідеально, там ідеальна кухня, там дуже високий рівень соціального забезпечення. Якщо там на півдні вам можуть щось не додати, да, там по соціальному забезпеченню, то в Більбао або в Барселоні у вас буде все майже ідеально і на дуже класному рівні, розумієте? От, ну і звісно, і ще на сьомому, да, якщо сьоме бонусом брати, ще наступним, це є е, Галісія. Я не буду називати конкретне місто, бо їх там, вони маленькі, їх там, ну, якби декілька. От, е, теж нормально, але сиро. Сиро, і це океанічна оця е, західна частина е, на, на півночі. Там сиро, і там трошки може бути е, прохолодно. От. Тому вибирайте те, що вам подобається, дізнавайтесь ще. Я буду робити ще такі огляди. Можливо, ми з кимось із цих міст зробимо таке інтерв'ю, і тоді я зроблю на каналі цю, цю трансляцію. Нехай у вас все буде добре, нехай вам щастить, інтегруйтесь на цій землі.